Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Вікторія і пропоную сьогодні розглянути таке питання, як справжня причина розриву стосунків. Цей розклад підійде для тих, хто перестав спілкуватися, вийшов із стосунків, кому партнер озвучив якусь певну причину, в якій ви сумніваєтесь. Да? Тобто, можливо, ви там співставляєте всі факти і обставини і розумієте, що людина або взагалі неправду вам сказала, або десь там злукавила, і причини зовсім інші. І вам б хотілося розібратися, було б цікаво трошки зануритися в це питання. Ми зараз спробуємо це зробити. У нас буде три варі... чотири варіанти, перепрошую. Налаштуйтеся на розклад, подумайте про вашу ситуацію, подумайте про вашого партнера і будемо дивитися. Ми спочатку а, достанемо причину, яка вам була озвучена, щоб ви розуміли, чи дійсно ви обрали свій варіант, чи резонує воно з вами. Якщо так, то ми подивимося справжню причину. Ну, типа, можете буде, і, і дістанемо до цього ж варіанту справжню причину. От, а якщо, наприклад, вже, ну, ситуація не буде з вами резонувати, то ви будете розуміти, що просто обрали не свій варіант. Отже, починаємо. Яку причину озвучив партнер і, да, і яка справжня? Для тих, хто обере перший варіант, яку озвучив і яка справжня? Для тих, хто обере другий варіант, що озвучили і яка справжня причина? Для тих, хто обере третій варіант, що озвучили і яка справжня причина? І четвертий варіант, що озвучили і яка справжня причина. Визначайтеся, будь ласка, варіанти перед вами. Якщо вам потрібно трошки більше часу, будь ласка, ставте відео на паузу, обирайте в своєму ритмі, а ми будемо починати. Отже, для тих, хто обрав перший варіант, яку причину вам озвучили? Ну, дивіться, з великою вирогідністю, у вас тут вісімка жезлів виходить, дно колоди старший аркан колісниця. Людина могла просто або сказати, що у вас, ну, у неї інші плани, або взагалі нічого не сказати. Тут могло просто бути, знаєте, і не те, щоб от розрив, да, тобто тут могло все якоюсь перепискою завершитися, і там, ну, переписувались, переписувались, і просто перестали писати одне одному. От, з великою вирогідністю. Також це могло бути е, Посилання на від'їзд, посилання на відрядження, да? Тобто якась там певна відстань між вами, і людина зараз, ну, займається своїми справами, і оця ось спілкування могло зійти просто на нівець. Да? Тобто це спочатку були якісь там повідомлення, смс, переписка, а потім просто все завершилося. Тут таке теж могло бути, що це як от незавершене спілкування якесь, просто спустилося, от як погасло, знаєте. А також тут е, може бути якась така причина, е, це може бути якась раптова неприємна розмова, після якої людина перестала виходити на зв'язок. Тому що по вісімці жезлів тут може бути щось таке, що вас, ну, що могло дійсно, ну, якось вдарити по болючому, якось так неприємно сприйнятися, да? Тобто ваша там фраза якась або, ну, тема якась була така зачеплена, яка для людини дійсно була, ну, і неприємно було чути чомусь. Можливо, ви там якусь точку зору свою а, висказали. Ну, більше з тим, причина м, така раптова і для вас не дуже несподівана. Да? Тобто ви от як не намагаєтеся аналізувати з усіх боків, але вам видається, що от, ну, не може це бути дійсно справжньою причиною. А що ж насправді? А, насправді десятка жезлів. Тут десятка жезлів, вона дійсно говорить про те, що у людини зараз такий багатий, широкий спектр обов'язків, що витягувати на собі ще і спілкування чомусь людина сприймає, що це складно. Це по-перше. По-друге, в цілому, якщо у вас йде, ну, ви говорите на якісь спільні теми, а у вас спілкування не йде, у вас постійно якісь там різні думки, різні погляди на одне питання, то людині тут може бути складно доводити свою точку зору, а чомусь потрібно це зробити. І чомусь ці стосунки, вони дійсно почали людину обтяжувати і забирати ресурс. Знову ж таки, якщо це стосується особливо питань роз'їздів, ну, коли між вами відстань, да, коли вас щось роз'єднує у вигляді, ну, відстані, да, <laughs> чого ще, то тут може бути таке переконання в людини, що стосунки на відстані – це не те, як вона собі взагалі бачить стосунки. От. І напруги багато в спілкуванні. От саме те, що йдеться про спілкування, про комунікацію, тому що жезли, вони говорять про, ну, спіль... про те, як ви обмінюєтесь інформацією, ну, як ви спілкуєтесь. От Та енергія, яка між вами проходить, коли ви у контакті. От, от про це говорять, тут складно людині бути в постійному контакті і підтримувати це спілкування. Ну да, тут програється особливо для тих, у кого відстань, особливо для тих, у кого відстань за кордоном. І якщо ще, дивіться, ось такий може бути момент. Якщо ви чоловік і загадали жінку, то тут може бути поява нового залицяльника, поява нових емоцій, якихось свіжих емоцій, які саме от зайняли усю увагу, да? Це щось таке нове, новий подих, новий ковток свіжий. І підтримувати, тобто тут може людині здаватися, що ем, ну, це складність підтримувати стосунки, знаєте, коли ти включений у щось інше, а тобі потрібно ще віддавати себе, ну, як на дві частини розподіляти, да, так би мовити, то це може бути непросто в усіх сенсах. І воно просто таке вже перевантаження пішло, коли просто хочеться скинути весь цей вантаж, тому що і ти розумієш, що і тобі самому нелегко, і ти ще й партнера поруч із собою, ну, в такий же стан приводиш. От, тому тут так. Ну і навіть якщо ви жінка і загадали чоловіка, то тут елементарно теж може говоритися про те, що у чоловіка там туз кубків був на дні колоди, тут може говоритися про те, що у людини якісь нові свіжі почуття виникли. От, тому тут е, питання нових емоцій. Давайте переходимо до другого варіанту і подивимося, яку причину озвучили вам. Ну, знову ж, п'ятірка жезлів, знову жезли, знову напруження і король мечів. Ви тут можете не знаходити згоди, ви тут можете зі своїм, зі своєю другою половинкою, зі своїм партнером бути в постійних напружених стосунках через не те, що не доходите згоди до одних і тих ж питань. Можливо, ви хочете прямо доводити свою точку зору, знаєте, тут, тут прям про таку конкуренцію, про якісь змагання один з одним в чомусь. Знову ж таки, це може стосуватися як Ну, як того, що ви можете вимагати від партнера, щоб він вам більше уваги приділяв, да, більше часу з вами проводив, а партнер може просто від цього відсторонятися і казати, що у нього є якісь причини там інші, можливо, робота або ще щось. А тут насправді просто людині складно бути в теплому емоційному контакті, тому що король мечів, він більше про, ну, таку, знаєте, конкретну, конкретні логічні дії. Причому це теж у всьому це проявляється, і навіть в особистих стосунках, в особистому житті. Прийшов, побачив, переміг, пішов собі далі. А, ну, не, не в такому, звісно, сенсі, як лицар жезлів, а <laughs> коли там дійсно пішов собі далі. А тут ні, людина, вона знаходиться в контакті, але вона може бути, не проявляти тих почуттів, які потрібні вам. Ви можете відчувати брак емоційної складової, брак чуттєвості, брак теплоти оцієї. Тобто вам потрібно, можливо, щоб вас пригорнули, а людина навпаки, ну, проявляє таку трошки від, відчудженість, відстороненість. І тому а, причина просто ви можете не зійтися от в цих, не сходитися в цих моментах. Ти йому кажеш, дай мені тепла, а він тобі каже, так я тобі і так все даю, ну, якби, чого тобі не вистачає. І тут це, це перетягування цього, цієї мотузки постійно один на одного може бути причиною озвученою. Да? А що насправді? А насправді трійка жезлів говорить про те, що у людини можуть з'являтися якісь, могли з'явитися якісь нові плани, в яких вона чомусь вирішила, що, ми зараз подивимося, що це за плани, в яких людина могла чомусь вирішити, що вам, ну, що вона хоче крокувати далі своїм шляхом. А, дивіться, справедливість на дні колоди – це може бути якась нова вигідна партія. А, можливо, мова йдеться, причому нова вигідна партія саме для офіційного якогось укладення шлюбу, прямо, причому вигідна партія в сенсі фінансовому. Або нова пропозиція, ну, знову ж таки, я могла б сказати, звісно, що роботу, можливо, пропонують, да, і тут, тут можуть бути якісь укладання угодів і контрактів якихось нових, які принесуть в майбутньому дійсно великі прибутки. Але тут потрібно буде або такий спосіб життя вести, коли тобі не до шлюбу, коли тобі не, ну, буде потрібно бути постійно сконцентрованим саме от на цих питаннях. Але все ж таки в питаннях, те, що стосується кохання, да, коли от виходить таке співвідношення, то тут з великою вирогідністю дійсно поява нової вигідної партії. Тут як меркантильний інтерес, як би це не звучало, але дійсно так і є. Можливо, людині здавалося, що ви не зможете задовольнити всі потреби, да? Тобто це як інший рівень життя, інший рівень достатку тут може бути, і людина робить вибір на користь саме от цих моментів. Причому тут по тузу пентаклів прямо от меркантильний інтерес. Отак. Це те, що стосується другого варіанту. Давайте переходимо до третього варіанту. Яка причина була вам озвучена? Четвірка пентаклів і на дні колоди у вас аркан закохані. Дивіться, тут по четвірці пентаклів людина не готова була вкладатися у стосунки. Да, людина хотіла спілкування, хотіла стосунків, але, от, наприклад, могла бути не щедрою в сенсі подарунків в той, в той час, коли вам ці подарунки були потрібні, коли вам ця увага дійсно була потрібна. От, і людина могла просто сказати: вибач, але от я не готова і зараз, або не готова зараз давати тобі те, чого хочеш ти. Таке буває. Ну, це дійсно так. І особливо те, що стосується матеріальної сторони питання. Про що тут може йтися, якщо ми говоримо про, ну, чоловіка, да, то тут зрозуміло більш-менш, це там відсутність уваги такої, як дівчата люблять, ну, багато дівчат люблять там подарунки, ем, якісь там сумісні подорожі, або просто, в принципі, якесь там сумісне проводження досугу, просто виходити кудись. Тут людина може бути досить пасивна по відношенню до цього. Якщо мова йдеться про чоловіка, да, ви, чоловіки, загадали жінку, то тут ви можете вкладати в стосунки, ну, багато уваги приділяти жінці, а вона може просто закриватися від вас і, знаєте, не підпускати до себе близько, і от кожен крок там дається досить складно, да, там вихід на інший рівень. Ну, так, вони, звісно, тут про дрібні такі сходинки йдеться, але тим не менш, да, от ви хочете чогось більшого, а жінка може говорити, що вона там не готова зараз переходити на інший рівень, або вона хоче а, там якогось певного кроку від вас, або якихось гарантій для чогось там. Ну, от такі можуть бути нюанси.
І тут саме от мова про була озвучена, що людина не готова розвивати далі це спілкування, не готова розвивати далі ці стосунки. Ну, а що насправді, дев'ятка мечів виходить, ми зараз подивимося, що тут по дев'ятці мечів у нас. Ну, те, що у людини багато страхів і багато е, навіть комплексів. Людина не впевнена взагалі в собі, людина взагалі не впевнена, що вона ці стосунки потягне, що вона може дати партнерові те, що ви від неї, можливо, очікуєте. І як воно там буде далі, тобто от, е, погляди на майбутнє, на перспективу для людини, ну, її вводять в паніку просто. Людині дуже страшно насправді. Причому це може бути пов'язане з, з чим завгодно, як з неготовністю будувати стосунки в цілому, ну, от конкретно з вами, так і в цілому неготовність до стосунків. Ну, у кожного просто різні обставини, тобто зрозумійте, якщо ви, наприклад, ну, тут можна дуже багато чого розповідати, особливо там, якщо ви знаходитеся, якщо ви у стосунках, а ну, людині пропонуєте там бути коханцями, і це якийсь трикутник, то тут можуть бути питання того, що ну, елементарно людина собі хоче стабільного чогось в майбутньому, а от дасте ви їй це чи ні, тут ну, не, не зрозуміло. Да? Якщо ж мова не йдеться про трикутник, то до чого призведуть ці стосунки, куди ми прийдемо разом, я от не впевнений в цьому партнері, або я не впевнений в собі, тому що я не знаю, що я зможу дати і чи взагалі я цього хочу. От тут у людини дуже, досить великий спектр питань, які вона собі задає, і дуже важко їй самій розібратися в своїх бажаннях. Від цього багато страхів. Так, давайте подивимося, спробуємо все ж таки розкрити, да, що тут може бути, про що тут йдеться мова. Шут і шістка жезлів, і старший аркан Сонця на дні колоди. Людина може боятися, що для вас це все несерйозно, і ви зараз війдете в це спілкування, війдете в ці стосунки, вона до вас звикне, а ви просто, ну, отримаєте її, да, як якийсь там бажаний трофей, і підете собі далі. Тут от, ну, просто, що ви хочете використати людину в якихось своїх цілях, і для вас м- тут не питання чогось важливого. Тут отак читається. Тому а, страхи. Страшно і недовіра до вас. Це було... Тобто тут таке, знаєте, більш Ну, от, можливо, навіть по цьому аркану, по третьому варіанту, по четвірці жезлів вам і, і сказали, ну, якусь таку, да, правду, тобто озвучили, але вам чомусь здається, що це не може бути правдою. Але для людини це дійсно важливе питання. Далі переходимо до четвертого варіанту. Яка істинна причина? Отже, що вам озвучили? Вам озвучили старший аркан башня і повішений на дні колоди. Ну, тут могла бути якась така сварка, причому, от якщо по вісімці мечів, ой, по вісімці жезлів по першому варіанту, людина там могла не очікувати від вас якоїсь реакції, то тут на, на тлі, <laughs> на тлі оцієї реакції, там, або вашої, або реакції партнера на ваші слова, тут міг бути скандал. Причому такий з криками один на одного, зі сварками якимись такими досить бурхливими. І цей, ну, ця неприємна розмова, вона могла прямо такий присмак поганий залишити. Ну, знаєте, такий, коли ти думаєш про це постійно. Не тоді, коли тобі хочеться прямо партнера там побачити, там, поговорити з ним, з'ясувати стосунки, там, типу, оце щось таке, ще посваритися. А тут от саме такий удар. І цей удар людину прям, знаєте, там, забрав можливість рухатися в неї. От, ем, вам може здаватися, що людина перебільшує, але насправді ні. Це для неї дійсно така болюча тема. Ну, принаймні, так вона демонструє, це вона озвучує, і, можливо, от на цьому етапі людина навіть це дійсно так інтерпретує для себе, що да, мені це так. А справді, а справді Паж Пентаклів. Паж Пентаклів в цілому може говорити про те, що людина не звикла, не те, що не звикла, от наразі не готова брати на себе відповідальність. Тобто налаштована досить так на те, щоб ініціативу віддавати партнерові. І партнер має робити якийсь такий вагон, ну тобто рушійною силою у стосунках має бути партнер. Навіть якщо ви жінка і загадали чоловіка, то тут може йтися про те, що чоловік хоче, щоб стосунки трималися на вас. Але е, зараз я ще такий нюанс скажу, тут може програватися так, що якщо ви знаходитеся, ну, якщо ви, наприклад, у вас є діти, да, тобто це там новий знайомий ваш, і ви там, ну, будували, там, познайомилися, і хотіли там щось, щось більше, щоб переростало, і у вас є дітки, то тут може ще бути питання того, що людина не готова брати на себе відповідальність за, за дітей. І це для неї дійсно може бути такою причиною вагомою. Озвучити могла одне, навіть спровокувати якусь таку історію там з, зі сваркою, але от дійсно причина – це небажання піклуватися ще про дітей. Або просто людина, навіть питання не в дітях, а тут людина може бути просто інфантильною. Ну, зараз розкриємо, що тут. Ну, давайте, дивіться, якась новина, да? А, якась новина, яка людину дійсно, ой, перепрошую, збентежила, а от, яка її могла навести на думку, що, ну, відбудуться якісь такі зміни, які а, будуть загрожувати її безтурботному життю. Тут отак. Небажання брати на себе все ж таки відповідальність. Тобто людина могла дійсно з, зрозуміти, як це, осмислити, втямити собі, що завершується оця таке безтурботне життя, коли ти належав або належала самому собі. От. І тут саме от чітко проявляється оцей бажання продовжити своє життя, коли ти належиш самому собі, коли у тебе є обов'язки по відношенню лише до самого себе. От, тому а, історія досить така, ну, скажімо, ну, не те, що банальна, ну просто я ж кажу, що людина могла обставити все так, що для неї дуже там щось або образливо, або якось неприйнятно, там щось серйозне, якось цей, показати, продемонструвати серйозний удар. А насправді тут банальне просто небажання бути дорослим і будувати стосунки як дорослі люди в ключі ну, спільних пошуку, спільних компромісів, там, от, побудови чогось такого, у чого є підґрунтя, да, на що можна спиратися, там, бути вам підтримкою, отримувати от у вас підтримку, говорити про свої проблеми словами, а не от такими образами і імпульсивною поведінкою. Людина не хоче змін насправді. Їй це не потрібно, тому що людину все так влаштовує, як є. А те, що вона зрозуміла, що у стосунках з вами прийдеться все ж таки через це проходити і радикально змінювати це життя, для людини це прям такий, ну, усвідомлення досить болюче і Розуміння того, що потрібно ворушитися, вставати і перестро... перебудовувати всю свою, ну, все своє існування, е, наразі чомусь, ну, наразі просто не входить в плани або не усвідомлюється об'ємом особистості. Тут просто може бути людина дійсно внутрішньо не готова до таких змін. Тому отак. Такими були наші варіанти. Досить таки цікавий сьогодні вийшов цей розклад у нас з вами. Я вам буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваш зворотній зв'язок, за ваші вподобайки. От, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. А, можливо, якщо є у вас якісь теми, які ви хочете розглянути, да, бачити на каналі, яких ще немає, розклади, які вас цікавлять, теж пропонуйте. Я буду читати ваші коментарі, буду дивитися і намагатися виконувати ваші запити. І до нових зустрічей в нових відео. Дякую вам.